Дітки, в нас сьогодні математика, і в нас сьогодні незвична математика. Подивіться, хто до нас приїхав. До нас приїхали математичні машинки, але в них сталися аварії. Їм треба допомогти з колесами. Зараз будемо допомагати. І так, я вам нахилю, щоб було видно, добре? Так. І так, у нас машинка з яким номером?
Два.
Два.
Добре. Треба їй підібрати колеса. І так, які ж у нас колеса будуть? З якими цифрами, щоб вийшла цифра 2?
Один.
Два.
Один.
Один.
Так, ставимо сюди 1, а сюди яке треба поставити?
Один.
Два.
Теж 1. Так, і так, ми з вами знаємо, що 1 і 1, то вийде
Два.
Два.
2. Молодці, добре. Цю машину ми поремонтували, вона собі поїхала. Так, це в нас яка машина з яким номером?
Три.
3, вірно. І так, я ставлю сюди знов колесо номер 1, а сюди яке треба поставити?
Два.
2, молодець. Так, і вийде в нас
Три.
3, вірно. А якщо я сюди поставлю 2, то сюди яке треба поставити?
Один.
Один.
1, вірно, дітки, якщо ми будемо їх міняти, то все одно в нас вийде цифра 3. Молодці. Поїхали далі. Ця машина вже уїхала. Приїхала машина номер
Четыре.
4. Так, я ставлю сюди знов колесо номер 1, а сюди?
Два. Три.
Ні, 3. Якщо 2 і 1, то в нас вийде 3, Танюшенька. Так, ставимо колесо номер 3. 3 і 1 вийде
Четыре.
4.
4.
Добре. А якщо я поставлю 2, як хотіла Танюша, то сюди що треба поставити?
Один.
Один.
А ну, думаємо.
Два.
Так, що треба поставити?
Два. Один.
2, звісно. 2 і 2 в нас теж буде
4.
4. Вірно, вірно.
4.
Ну, у нас тут далі поїхали вже великі машини, тому ця вже поремонтована теж від'їжджає. Добре.
А зараз ми з вами спробуємо, давайте згадаємо, в нас є ще такий математичний потяг. Так, це перший, да?
Один,
Потяг, який везе вагончики. І так, зараз спробуємо так. Будемо.
два, один, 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 два, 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 два,
Який буде перший вагончик? З якою цифрою? Один. Це він? Ой, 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 тікає. Це він? А нам потрібно?
один,
Два.
Ні, ну це два.
Два.
А нам потрібен перший, який повинен бути вагончик?
Один.
Один, вірно.
Три.
Так, це один?
Да.
Так, тоді це буде другий.
два, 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 два,
Два.
Три, три, три.
Їде, їде,
Два,
три, три,
їде
два, два.
три,
потяг. Так, за двійкою який буде вагончик?
Три.
Три. Це він?
Ні.
три, три, три,
Ні. А це він?
три, да.
Ні.
А теперь четыре, четыре,
Да. Так, за цифрою 2 поїхав вагончик 3, а за цифрою 3 який?
четыре,
4. Так, ось так, щоб видно було.
Четыре.
4. А за 4 який повинен їхати?
Пять.
5. Так, поїхав, поїхав.
пять, five, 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 five,
5. За п'ятіркою їде.
Восьмерка.
Яка? 5.
шесть, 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 шесть,
Далі який? 6. 6. Поїхав 6.
Шесть.
За 6 їде
семь, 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 семь.
7, вірно, 7. Потім
А теперь восемь.
Восемь.
8, 8, молодець, 8. За ним
Девятка.
9, вірно, і останній
Девятка.
10.
10. Вірно, дітки, ми склали з вами весь паровозик, але просто тут у нас екран такий невеликий, да? Але ви все вірно назвали, всі цифри по порядку. Молодці. Так. А тепер ми з вами розберемося. Скажіть мені, будь ласка, якщо один день і одна ніч, то це як називається? Один день і одна ніч.
Один день.
Це, дітки, доба. Один день і одна ніч – це називається доба. Сутки. Ви знаєте, як сутки.
Два дня.
Так? Коли проходить один день і одна ніч.
Два дня.
З 12 до 12.
Два дня.
І так, у нас у добі є, доба поділяється на частинки.
Два дня.
На ранок, Що ми вранці робимо?
Начало
Просыпаемся.
Прокидаємося. Що ще ми робимо вранці?
Умываемся.
Умиваємось, вірно, умнічки ми. Потім після ранку настає, да, вірно, чи умиваємось.
Чистим зубы.
Після ранку настає день. Коли сонечко піднімається вже високо в небо, да, і настає день. Що ми днем можемо робити вдень? Ну, от зараз що ми з вами робимо?
Качаться на качели.
Гуляти можемо, займатися можемо, вірно.
Играться песком.
Після дня настає що, дітки?
Ночь.
Ну, ні.
Вечер.
Вечір, звісно, вечір, коли сонечко сідає, але ще ми спати не лягаємо, це настає вечір. Ми можемо з мамою, з татком почитати книжки, повечеряти, погратися, да? А вже після вечора настає
Ночь.
ніч.
Ночь.
А що ми ночі можемо робити?
Спать.
Спати. Вночі ми можемо тільки спати. Ось ми з вами знаємо, поділили нашу добу на 4 частинки. У мене тут є багато картинок, які ми повинні поділити. Що ми робимо вранці, що ми робимо вдень, потім ввечері і вночі. Ну, вночі ми вирішили, що ми тільки спимо, тому всі картинки зі сном будуть, мабуть, <laughs> що вночі, да? І так, давайте подивимось, що ми робимо, коли ми робимо зарядку.
Утро. Утром.
Вранці, молодець, вранці. Я поки притискаю, а потім вам покажу. Так, коли ми купаємося?
Вечер.
Ввечері, молодець, Танюша, ввечері.
Еще утро можем. Еще
Можемо і вранці, але зазвичай ввечері. Так, коли ми катаємося на велосипеді, гуляємо?
гуляем.
Утро. День.
Вдень, так, вдень, добре, буде вдень. Або ще коли можна? Ввечері можна?
Вот. А?
Ввечері можна, так. Коли ми з вами займаємось?
Зранку.
Днем. Читаем книжки.
Зранку або
День.
вдень, так. Коли затягнеться, то буде вдень. Так, коли ми з вами снідаємо? Сніданок.
Зранку.
Зранку ми снідаємо, вірно. Коли ми з вами спимо і дивимось сни?
Ночь.
Вночі, звісно, вночі ми з вами ж вночі тільки і так. Коли ми з вами умиваємось і розчісуємося?
Вечером.
Сосом.
Коли?
День. Днем.
А до дня що, ходимо розпатлені, не гарні? <laughs> Коли ми умилися і розчесалися, коли ми вмиваємося?
Утром.
Вранці, звісно, вранці, щоб ми цілий день були гарні. Так, коли ми прокидаємось, будильник дзвонить, що нам на заняття пора коли?
Утро.
Утром.
Вранці, вірно, вранці.
Так.
Так, а коли ми з вами вечеряємо?
Вечер.
Вечером.
Вечором. Так, вечір у нас вечір. Коли ми можемо погратися з нашими улюбленцями?
Своими собачками или кошечками.
Коли ми можемо погратися?
Или зайчиками.
Ну, вдень можемо
День.
День.
погратися або ввечері, коли вже все зроблено, да? Можемо і вдень, і ввечері.
День.
Так. Коли ми з вами можемо з мамою і з татком почитати книжки?
Книжки.
Днем.
Вечер. Вечер.
Ввечері. Я думаю, що краще ввечері. Вже і мама всі свої справи зробить, да? І тато, то можна ввечері.
Еще вас.
Так. Коли ми з вами гуляємо, можемо ось дівчонки на море сходити.
И утром. Утром.
Утром, да?
Утром.
Але в нас ранок вже заповнений, Машуля. А якщо не вранці, то коли? Вдень можемо чи вночі? Вдень, звісно.
День.
У нас уже вечір заповнений і ранок. І так, залишилося. Коли в нас ми можемо попити молочко, наприклад, пообідати.
Рано.
Це коли ми робимо? Обід. Вдень, звісно.
Утром.
Ні, обідаємо ми не вранці. Ну, а тут залишилися, подивіться, всі дітки сплять. Це коли ми робимо? Спимо?
Ночью.
Вночі. Так що всі дітки сплять вночі. Все, показую. Ніч.
Утром все просыпаются.
Тільки спати можна, да? Ніч пройшла, наступив ранок. Вранці, подивіться, зарядку прокидаємося, умиваємось, робимо зарядку, снідаємо, да? Потім настає день.
Причесываем.
День ми катаємось, обідаємо, займаємося, гуляємо, да? Скільки в нас справ. І ввечері ми теж можемо і почитати, і погратися, повечеряти, і перед сном йдемо купаємося.
Покупать.
Вірно, дітки. І так, хто запам'ятав, що це ми поділили на 4 частини? Як називається день і ніч? Як називається?
Доба.
Доба, умнічка, Танюша, запам'ятала. Це одна доба, в якої є ранок, день, вечір і ніч.
И день. И
Молодці. Ну, а зараз, дітки, в мене тут таке цікаве завдання. Я вам зараз складу, ви відгадаєте, а потім спробуєте зробити вдома самі. Наприклад, якщо є палички, я просто знайшла в себе ось такі палички, вони, звісно, великі трошки, але нічого, ви зможете зробити або з олівців, да, або з ватних паличок. Ми з вами вивчали весь тиждень транспорт. Ось я зараз спробую вам зробити фігурки, а ви спробуєте відгадати. А потім ви мені пришлете фотографію, щоб я відгадала, що ви виклали. Домовилися? Це таке конструювання в нас буде. І так, зараз я вам нахилю. О, у Танюші теж є. Добре, Танюша, так що
у меня много.
много, багато, да? І так, спочатку складу, так, роблю, щоб вмістилося.
Мася, ти дивишся, що я не розумію?
А ви спробуєте відгадати, що ж це я виклала.
Смотреть.
Як гадаєте, на що це схоже?
Ракета.
Ракета, вірно, це в мене ракета. Добре, поїхали далі.
Треугольник.
Треугольник. Човник. Човник.
Хто?
Чем?
Човник.
Чем?
Вітрильник, да, який ми з вами робили? Вітрильник, вірно. А зараз, дітки, так, зараз ще одну спробую. Так, щоб було видно. Ось так.
Лом.
Ні-ні-ні, тут не все так просто. <laughs> Так, якось отак.
Вертолет.
Максим, ну ти молодець. Я думала, ви будете довго думати, що ж це в мене тут таке. А ти так швидко взяв і відгадав. Вірно, це в мене вертоліт. <laughs> Схожий? Дітки, схожий?
Да.
Да.
<laughs> Ви бачите, які ви в мене розумні. Відгадуєте, я ще не закінчила, ви вже відгадали. <laughs> Так, а тепер вдома спробуйте викласти якийсь, ну, чи транспорт, чи фігурку, да?
Ручка против людей.
Скинете мені фотографію, а я спробую відгадати. Домовилися? Бо ви бачите, ви швидко мої відгадали, а чи зможу я ваші відгадати? Добре? Домовились?
Дома.
Все, всім до побачення.
До побачення.
До побачення.